На пасіки поповнення приїхали нові корпуса 145 ППУ для моїх хімікселен. Це де копія хімікселена. Ось я побачив один, що відкололося. От, треба відремонтувати, напевне, при пересилці. Розбили. Так, наразі буду їх використовувати з таким чином, вже починаю ставити на вулики ППУ. Сюди я загружаю рамочки для нуклеусів. Ось, з вощинкою, також ставлю заставну і деякі ще кормові рамочки, котрі в мене лишилися 145. Таку комплектацію ми відносимо і ставимо на бджолородину. Також дам ще їм також підгодівлю незабаром. Нагадую, що я давав їм один раз, давав літр сиропу. Ось рамочка, яку вже вони відтягнули повністю. Мені потрібно, щоб маточка піднялася вверх і вверху розпочала сіяти. Ось. Поки що залишаємо таким чином. Надіюся, що матка підніметься і буде працювати. Наразі ставлю так, щоб бджілки просто освоїли ці рамочки. Напевно, завтра буду ставити решітку і піднімати маточку наверх. Це я був раніше підготував 145 корпуса, але я очікував, що мають приїхати 145 ППУ. І будемо зараз з ними готуватися до матковідного сезону. Дана ситуація мала би, звісно, що набагато полегшити і пришвидшити заселення нуклеусів. Ось. І вивід в загальному бджоломаточок. Цю сімейку був підставляв тоді дві вощинки. Хто слідкує за каналом, то ви, думаю, що пам'ятаєте. А зараз так виглядає сім'я. Повністю цілий корпус вони всиджують. Так. Тут, напевно, треба буде підставити їм ще пару таких рамочок. Але це вже згодом. Зараз даю, щоб вони їх підготували для засіву. Ось така робота зараз проводиться. Також вчора включив пилкозбірники у оцих вуликах. Наразі нічого ще в них такого немає. Все повністю пусте. Ну, ще ранок і бджілки ще так активно не працюють.
До речі, також повідкривав льоточки, там, де ставив був, включав пилкозбірник, то відкрив найбільше льоток. Там, де слабша сім'я, от як ця слабша сім'я позначена цеглинкою, то в неї льоток залишився малий. Відповідно, я їм не ставив пилкозбірник, на відміну від усіх бджолородин. Вчора підставляв магазини, сьогодні до обіду досить було так прохолодно. Зараз бджола облітується інтенсивно, на водичку ходить, пилок почала носити, нарешті знову включив я пилкозбірники. Давайте глянемо, чи вони від учора сюди піднялися чи ні. Так, вони потрошки сюди зайшли. Ось тут у нас є вощинка. Ну і вже навіть відбудували гарну вощинку. Чудово. Вже можна буде на днях тут закривати маточку наверху, щоб маточка сіяла. Так, супер. Заглянемо у декілька таких вуликів. Опа, тут знялося. Ну, до речі, їм давав також медову рамочку, ось так з краю, щоб вони медок переносили. Так, глянемо тут. Опа. Да, також відбудовують нуклеусні рамки. Суперово. Суперово. Я думаю, що така картина, напевно, у всіх. Так, ну а ще глянемо зараз ті сімейки, де я поставив дві вощинки. В гніздо ставив от сюди. До речі, вже трава росте. Ось пилок несуть потрошки. Так, що в нас тут? Дівчатка, привіт. Також бджоли досить багато. Теж медову рамочку давав. Так, глянемо на вощинку. Опа. Ну, теж будують, начебто менше, ніж тих попередніх. Ну, також тут є і суш, яку я даю, щоб вони освоїли цю суш. Ось така. Ну, вже можна сюди маточку піднімати і думаю, щоб маточка тут засіяла. У нас сьогодні п'ятниця, напевно, завтра я буду цим займатися. Хоч би була погода, бо передали на сьогодні дощ. Сьогодні немає дощу. І передали на завтра дощ. Так що такі справи.